У Житомирі на площі Польовій встановлюють третє модульне укриття. Попередні два були розраховані на 20 людей. Це ж більше. Одночасно тут може сховатися близько 50 людей. Товщина стін модульного укриття 30 сантиметрів. Розраховане воно на захист від уламків.
Хочу наголосити, що це не може бути як основне укриття. В більшості випадків воно буде використовуватися для людей, відпочиваючих в даному випадку на цьому районі, в цьому сквері і під час тривоги, щоб люди не шукали найбільше укриття, тим паче, якщо вони не з цього району, не з цих будинків, і вони не орієнтуються, де у нас є підвальні приміщення, де можна тимчасово перебувати.
Спочатку закупили 4 модульних укриття, загальна вартість яких 6 мільйонів 745 тисяч гривень.
Оскільки компанія, яка їх постачає, має ще ці сертифікати класу А4, якщо не помиляюсь, да, відповідно всіх ДСТУ, сразу закуповувати 10 і більше, ну, було б нелогічно. Тобто треба було подивитися їхню якість і їхні можливості, тому що до закупівлі їх фактично не бачили, бачили такі сертифікати і всю технічну документацію.
При встановленні перших модульних укриттів у Житомирі виникли деякі труднощі, тож наразі у міській раді працюють над їхнім усуненням.
Підрядна компанія найближчим часом все доробить до кінця. Це що встановлення дверей, встановлення всього обладнання, яке повинно бути, це місця для сидіння, це вогнегасники, аптечки, баки для води, електрифікація, електрощитова і так далі. Тобто є повний комплект, який був передбачений в технічній документації. Трошки пішов збой по часу, але на протязі 2 тижнів компанія зобов'язана це все ж таки поставити.
Жодне модульне укриття не буде оплачене до того моменту, поки підрядна компанія не виконає усі умови, які вказані у технічній документації. Сховище планують обладнати металевими дверима з автоматичними замками, які самі відкриватимуться під час тривоги.
А коли тривога закінчиться, то вже користуватися звичайним магнітним ключем.
Щоб надати модульним укриттям більш привабливий вигляд, дітям запропонують їх розмалювати. Ще немає конкретного дизайну, але щойно підрядники завершать усі роботи, маленькі житомиряни матимуть змогу додати сховищам яскравості. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.